The Economist 2025 очима котиків. Сьогодні 25 листопада 2024 року. Тільки лінивий не подивився на нову обкладинку журналу The Economist. От і наша знайома трійця зібралася в гості до Блеквуда, щоб разом розглядати передбачення масонів на 2025 рік. «Вітаю, Блеквуд!» – закричав Пух, наближаючись до чорного товариша. «Я на вас чекав. Вітаю, друзі!» – сказав у відповідь Блеквуд. «Давай одразу до діла», – діловито промовив Лютий. «Що там на нас чекає у наступному році? Думаю, радості буде мало, одне те, що на обкладинці немає кота, говорить про те, що нас не сприймають серйозно. Та то не новина, ми потрібні тільки у темну, холодну та сумну пору року», – зауважила Мурка. Проте є деякі пророчі моменти, які нас можуть рикошетом зачепити, погрозливо сказав Блеквуд. Кажи вже, лапи чешуться, так хочу почитати журнал, засміявся Лютий. Гаразд, слухайте. Прийде холодна і темна пора, світла не буде. Тоді боги про нас згадають. Ми прийдемо і врятуємо світ, зігріємо і подаруємо радість. Якось надумано. А про сову там є? Запитав Лютий. Яку сову? Ту, яку натягують на глобус. Я розумію, про що ти. Повір, Лютий, так і буде. Давайте далі. Нам треба бути обережними, бо боги знову хочуть нам робити якісь ін'єкції, нібито з добрими намірами. Проте результат може бути шокуючим, бо ми можемо мутувати в інопланетних істот чи у зомбі, які випромінюють радіацію. Бачите, одне око звичайне, а інше з радіаційним символом. Ого, а я й не проти мутацій, я хочу бути суперкотом, трохи оптимізму від Пуха. Ще через те, що у містах буде темно і холодно, кожному дадуть по коробці. Бачите, ось тут зліва. Вона буде не нова, проте кожному буде де зігрітися. Тобто нам дадуть 3 коробки, не одну на трьох, зацікавився Пух. Ну тут так намальовано, а там хто знає, відповів Блеквуд. Ще бачу, що почнуть ділити всіх на добрих та поганців. Одних відправлять на Сатурн, інших десь до Євразії будувати стіну. Тут в мене думки плутаються, бо не показують, за яким критерієм буде відбуватися цей розподіл. Це просто. І те, і те повне же. На Сатурні весело не буде. Та й тут також, бо стіна, мабуть, для оборони чи заборони, гадав Лютий. Богинь змусять носити халати та смішні шапки, сидіти вдома. Це може призвести до взриву мізків у богів чоловічої статі. Для нас це може програтися так. В нас буде багато роботи зі стресом богів. Вони будуть нас часто чухати або бити ногами, тому треба бути пильними і тренувати свою інтуїцію.
Всі сумно зітхнули. Головне, нам треба придумати план, як діяти у разі кінця світу, бо, здається, наші боги з'їдуть з глузду і підірвуть планету або сонце. Є ідеї? Шість розгублених очей дивилися на Блеквуда. Цього було забагато для чотирилапих. Я хочу бути мутантом, заплакав Пух. Ходімо додому, Пух. Там є молоко і ящик від печива, промовила Мурка. Боги в перекладі з кошачої – людина.
Тсс, зараз буде змова. Ходімо до хати обжиратись. Та, гріх невеликий. Буде чим покаятись.